Пропонується до розгляду такий порядок денний. Перше питання про підсумки економічного і соціального розвитку району за перше півріччя 2014 року. Друге питання про підсумки виконання місцевих бюджетів району за перше півріччя 2014 року. І третє питання про систему оповіщення цивільного захисту.
За результатами оцінки діяльності районних державних адміністрацій Жашківський район у січні-червні 2014 року посів 12 місце серед районів області. В сфері економічного розвитку четверте місце. За січень-червень реалізовано промислової продукції на суму 464 мільйони гривень, що на 8% менше в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Проте серед районів області це четвертий результат. Обсяг реалізованої промислової продукції на одну особу населення склав 12 195 гривень. Обсяг експорту товарів у січні-червні збільшився у 10 разів. Коефіцієнт покриття експортом імпорту склав 0,06%. Найгірше у нас показники це у нас населення і ринок праці, 18 місце, заборгованість по заробітній платі так нас потягнула. Ну і державні фінанси, 17 місце, залишився на рівні першого кварталу. І не погіршився, і не покращився. Зменшився трохи інвестиційна інноваційна діяльність. Всі інші показники покращені.
Всі інші покращені, але високий рівень заборгованості по заробітній платі.
Заборгованість заробітній платі. Да.
Нівелює ці показники.
Да.
Нівелює всі ці показники.
За підсумками роботи першого півріччя поточного року до загального та спеціального фондів місцевих бюджетів району мобілізовано 25 мільйонів 323 тисячі 2 гривень доходів без врахування трансфертів. Виконання затвердженими радами завдань забезпечене на 115,5%. Тобто понад план надійшло 3 мільйона 404 900 гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження збільшились на 5,4%. За цим показником район посідає шосте місце у обласному рейтингу. При цьому слід врахувати, що середньообласний показник становить 106%. Станом на 1 липня 2014 року затверджене завдання з надходжень до загального фонду місцевих бюджетів району виконане на 107,6%. При плані 18 мільйонів 194 800 гривень. Мобілізовано 19 мільйонів 569 200 гривень власних та закріплених доходів. Понад план отримано 1 374,4 тисячі гривень. Темп росту надходження до відповідного періоду минулого року становить 99,5 Тисячних відсотка. Десятих. Районний бюджет виконано на 103,4%, міський на 108,5%, сільські бюджети в цілому на 112,4%.
Оксана Петрівна, ви вже чули з доповіді Олени Олександрівни, що у нас складається така нехороша ситуація, що є заборгованість з місцевого бюджету за використані енергоносії. Я знаю, що в казначействі енергоносії, так як і заробітна плата, проходить нормально. Вам, можливо, необхідно попрацювати із розпорядниками коштів, щоб вчасно клали платіжні доручення, щоб вчасно оформляли документи на проплату за енергоносії.
Ну, проблема з оплатою енергоносіїв склалася буквально десь останні 2-3 місяці в зв'язку з тим, що районний бюджет брав великий обсяг позички для покриття витрат на оплату праці педпрацівникам. І район не встигає погасити цю позику, і тому в нас виявляється дефіцит коштів. Ми позичку оформляємо, але ми її не встигаємо гасити, і тому в нас день-два виходить затримка. Ми працюємо над цим, намагаємося раніше на день-два оформити позику, щоб у нас був запас днів до кінця місяця.
Я вас попрошу в цьому місяці попрацювати над цим питанням. Я думаю, вже ситуація вирівняється із, я маю в виду, з надходженням коштів.
Да, ну трошки, якщо буде тенденція, більші доходи будуть надходити, таким чином у нас.
Ну, податкова нам допомагає по надходженню коштів, зараз темп нормальний.
Да.
Так що я вас попрошу на контроль на особистий взяти проплату за енергоносії.
Там особливо освіта і медицина, в тому числі, там вже
Освіта, медицина, там основні кошти. І тому ми получаємося на 18-му місці по сплаті за енергоносії. І наступне питання. Значить, <clears throat> у нас є, ну, ви назвали декілька сільських рад, які недостатньо, можна сказати, попрацювали щодо збору надходжень до бюджету. Там я чув Шуляки, Охматів.
Королі, Комарівки.
Да. Які роботи були проведені сільськими радами щодо активізації їхньої роботи? Які заходи були вжиті?
Ну, з боку фінансового управління. Фінансовим управлінням постійно здійснюється аналіз надходжень до бюджетів. Також вони тісно працюють із сільськими радами, які повинні регулярно проводити акти звірки з платниками бюджету для того, щоб виявити, чи є в них заборгованість, чи своєчасно вони працюють. Ну, я так думаю, що в цьому місяці вже покращиться ця ситуація.
Марина Миколаївна, які в нас такі сільські ради є задніх пасуть, так сказати?
Чим як
Можете назвати ярко виражених?
Так скажемо, у мене ж немає такого аналізу, як в управлінні, тому що в нас йдуть загальний збір. Але, як на мене, то, наприклад, Королівка, у них резерви по одноосібниках, про яких я вчора говорила. Там втрати порядку 10 тисяч. Для села це що? Це не дуже маленькі гроші.
Це великі кошти, так.
Да? Я вже не знаю там остальних, але що я тільки считала по Нагірній там, ну, вони не пасуть, по-моєму, задніх Нагірна, але що там тільки по Нагірній 80 тисяч ПДФО назбирається, якщо то просто сільський голова хоч щось почне робити.
резерви
От і все. Тобто нам потрібна тільки допомога, ми все зробимо. Вчора я прийшла з наради, дівчата вже зробили 260 викликів по одноосібниках. І стоїть тільки роздати. Це конкретно, чітко кожній людині.
Завдання.
Запрошення, прийдіть. Якщо ти не отримав дохід, будь ласка, напиши пояснення, ніхто нічого не спорить, але зверніться всі в податкову. Тобто втрати по одноосібниках по району десь порядка 300 тисяч гривень. ПДФО.
Значить, Марина Миколаївна, я вас попрошу цей Павлівський напрямок, на кого є запрошення, завтра до кінця дня передати, і ми будемо об'їжджати ці населені пункти. І будемо працювати з сільськими головами по цих питаннях конкретно.
і одноосібниками персонально.
І з одноосібниками, з фермерськими господарствами будемо спілкуватися і працювати.
З підприємцями.
В районі створено та затверджено розпорядженням голови районної державної адміністрації від 3.08.2010 року номер 203 службу оповіщення та зв'язку. Дана служба створена на базі Жашківського цеху телекомунікаційних послуг номер 3 ПАТ Черкаських філій «Укртелеком». При загрозі або виникненні надзвичайної ситуації розпорядженням начальника цивільного захисту району за поданням начальника служби оповіщення зв'язку для організації управління задіюються всі відомчі технічні засоби зв'язку району, незалежно від форм власності та підпорядкування. Оповіщення керівного складу комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайної ситуації, керівників підприємств, установ та організацій і населення здійснюється засобами місцевої системи централізованого оповіщення на базі апаратури П-160 з використанням локальних і об'єктових систем оповіщення, системи циркулярного виклику, а також за допомогою засобів радіомовлення та телебачення. До оповіщення залучається персонал чергової зміни технічної експлуатації телекомунікаційної мережі Жашківського цеху номер 3. Відділом з питань цивільного захисту та оборонної роботи розроблено та погоджено схему організації оповіщення та зв'язку в Жашківському районі.
А коли вони перевірялись, ці сирени?
2 роки назад. Сирени прошлий рік.
А оповіщення це?
Як вони вмикаються кнопкою десь?
Кнопка, да, кнопка є на телекомі і одна кнопка на радіобуді.
Центральна
Вони одна від одної незалежно, вона.
Що далі, якщо сирена пролунала?
Значить, що таке сирена? Сирена це, значить, доводить до уваги, що це увага всім, що при цьому потрібно, значить, включити всі засоби, це в кого є радіо, в кого є телебачення, і слухати те повідомлення, яке виникає той чи інший годину.
і владна інформація, яка доступна.
І тоді вже інформація доходить до населення, що потрібно робити.
Ваша точка зору, наскільки вірогідність, що люди там вімкнуть телевізор на випадок, якщо немає електроенергії, звідки вони можуть отримати інформацію, що їм робити, куди бігти?
Зреагують, да.
Ясно, що в нас сховищ немає, ховатись від авіанальотів немає куди, можливо, вони в свої погреба, але вони будуть шоковані, перелякані, що є сирена.
Погріба.
Що робити, не знаю.
Що робити?
Ну, в основному то тексти повідомлень, і це воно через засоби масової інформації. Це було в газету, це було по радіомовленню. Але, відверто кажучи, на сьогодні да, ця система наскільки, ну, раніше не діє,
Не дієва, так?
Ні, просто що Олександр Іванович, просто що може пропозиція доцільно з цього приводу по радіо такий лікбез маленький провести.
да, можна сказати, що вона частково діє, а так, щоб.
Значить, про пам'ятку розкажіть.
Да? Да, по пам'яті. Да.
Я би проводив це, якщо не щоденно, то можливо раз в неділю точно. Я пропоную просто, враховуючи ситуацію, раз в неділю, щоб виступала, можливо, якусь коротку інформацію, що при отриманні знаку сирена, люди добрі, будь ласка, вмикайте телевізор, чи що, якщо немає електроенергії, теж що вони мають робити?
Ну, може раз в місяць, раз там ще місяць. Ну, нагнітати паніку, раз в місяць хоча б там, да, чи.
Чи телефонувати кудись, в якийсь центр, чи до вас, чи в МНС, чи куди вони мають.
Значить, я тоді по цьому питанню тоді.
Це потрібно відпрацювати більш детально і більш практично. Все може бути вже. Електроенергії немає, куди їм треба телефонувати? Може, і зв'язку немає. То тоді, може, не знаю, передбачити, подумати, можливо, машина буде їхати по місту, щось оголошувати в мегафон.